Шановні, всіх вітаємо на кальянному магазині KOZAK HOOKAH. І сьогодні у нас на огляді буде кальянчик від виробника YAHYA, і це моделька KERNEL MINI. Погнали його розпакуємо, подивимось на його базову комплектацію, розповімо про характеристики, особливості. Вас на пошті зустрічає ось така коробка, яку вам обов'язково треба перевірити на наявність цієї комплектації. В принципі, для тих, хто купує цей кальян, це відео послугує від початку до кінця, від того, як перевірити його комплектацію, до того, як його зібрати та, в принципі, як його покурити. Ми його курити, звичайно, не будемо, просто розберемо та поглянемо на всі деталі, які є в цій коробці. Я відразу буду викладати з собою перед стол, щоб ви тут не бачили одну коробку. Так, перше це у нас шахта, далі чаша, колба. Обов'язково колбу і чашу, так як це крихкі предмети, перевіряєте на цілісність, щоб не було ніяких сколів і не було ніяких подряпин занадто великих. Невеличкі бульбашки або невеличкі подряпинки, які там ледь-ледь помітні, вони не рахуються, тому що є, в принципі, певні особливості виливу скла для колб, і тому можуть колби трішки вирізнятися. Навіть в деяких колбах можна тут подивитися, як саме метал лягає на верхівку колби. Іноді трішки здвинутий. Але це також нормально, ніякого, в принципі, пошкодження це не несе. Далі у нас це будуть шланг та тарілочка. Це у нас шахта, нижня частина її, тобто вона буде кріпитися до цієї. Щипці. Основне ви побачили, це шахта, чаша, колба, тарілка, сам шланг. Далі тут іде, має бути пружиночка. Вона не обов'язкова, але це як приємний бонус. Я в кінці покажу, куди вона встановлюється. Після цього в мішечках, в одному мішечку є дві ось таких резиночки. Це резиночки, які ущільнюють. Тобто одна встановлюється під чашу, друга встановлюється під шланг. Ось такі вони маленькі, вони обов'язково мають бути, тому перевіряйте обов'язково, щоб вони були. Далі це конектор. Конектор, який йде під шланг, та просто така маленька пісюлька. І останнім це в нас мундштук. Мундштук складається з двох елементів. Тобто рукоятки і самого мундштука. І воно разом все скручується. Тобто виглядає все в скрученому варіанті ось тако. Нормальний по довжині мундштук, зручна ергономічна ручка для пальців для чотирьох. Сидите і курите. Тут все розбирається, навіть ось цей мундштучок також можна зняти, але це не обов'язково. На самому мундштуку зображена назва самого кальяну. Що ж, Ви зрозуміли, яка має бути комплектація у кальяну. Давайте ще раз все переберемо. Це шахта, дві частини, чаша, колба, пружинка, щипці, конектор, про який ми забули сказати. Це конектор, який встановлюється зверху. От, тобто, ось тако має бути. І сюди на цей конектор встановлюється чаша. Два ущільнювача, конектор під шланг в окремому пакетику і сам шланг. І давайте приступимо тепер до збірки, потім поговоримо про характеристики цього кальяну. Перше, що нам потрібно з'єднати, це нижню частину шахти з верхньою. Ми, в принципі, тут все легко робимо. Під'єднуємо нижню частину до верхньої. Ось тако закручуємо. Все. Внизу багато хто задається запитанням, що це за штука і куди вона може йти. Вона буває йде окремо від шахти, її потрібно накріпити, тобто закріпити, зарізьбити. І ми, відповідно, її накручуємо сюди. Це дифузор. Він робить тягу чуть легшою та безшумнішою. Досить цікавий дифузор, тому що зазвичай дифузори йдуть з отворами, а тут отвори у вигляді ліній. По кругу лінії я ще, в принципі, на цьому дифузору не пробував курити, мені цікаво, але мені здається, що буде дійсно тихо та безшумно і легко куритись. Зверху ми встановлюємо спочатку тарілку. Після тарілки ставимо ось цей конектор. Він маленький, закручується на різьбі. Мені здається, що навіть так не здається, навіть впевнений, що раніше конектори ці були чуть-чуть побільше. Далі в нас шахта зібрана, що потрібно зробити? Ми вставляємо конектор під шланг, ось цей маленький ущільнювач. Ось тако. Оце мені що не подобається в цьому кальяні, тому що це, напевно, як в самих старих кальянах, єгипетських, китайських, турецьких, тобто шланг кріпиться на ущільнювачі. В еміках німецьких так само фігня така була. Тому якщо ущільнювач десь загубите, також не хвилюйтеся, його можна дозамовити, або ж, наприклад, навіть ось цю штуку, це має вставлятися ось сюди, це конектор під шланг. Ось цю штуку можна обмотати звичайною фум-стрічкою. Обмотали фум-стрічкою, поставили, побачили, що з'єднання щільне і все. З іншої сторони, це конектор під продув. Ні в якому разі його не розкручуйте, тому що ви ризикуєте втратити кульку, яка встановлена тут як клапан продуву. Тобто, якщо отак розкрутити, вона не випаде. Якщо ви будете розкручувати весь кальян і його мити, от саме верхня шляпка, яку я зараз розкручу, отут встановлена кулька, як бачите, вона випала. І, в принципі, ця кулька становить собою перепону для того, щоб повітря не смоктало з іншої сторони. Ви закрутили все, поставили ось тако. І у вас, в принципі, шахта зібрана. Тепер ми шахту встановлюємо на колбу. Встановлюється вона на клік-системі, тобто це система, яка забезпечує встановлення шахти одним прокрутом. Раз, все, до повного щільного з'єднання, і у вас кальян зібрано. Ось так виглядає.
В принципі, ви його можете переносити як тримаючи за колбу, так тримаючи за шахту. Чим клік-система або різьба і крута, тим, що можна кальян переносити, тримаючи за шахту. Далі, ось ця резинка йде наверх. І на саме цей ущільнювач ми надягаємо саму чашу. Ось так це виглядає. Далі у нас іде шланг. В загальному в мене є запасний шланг, щоб не розмотувати і не змотувати потім повторно ось ці. Я використовую самий звичайний, який в мене, наприклад, є під боком. Він не використовується в роботі, але на ньому якраз і покажемо, щоб оцім не теребенитись. З однієї сторони ми встановили якраз шланг на мундштук. Ось так це виглядає. З іншої сторони ми встановлюємо ось цей конектор під шланг. Тобто це конектор, який також засовується як той самий мундштук. Ми його повністю і щільно засунули. І у нас ось такі два кінця. Ось зловив якраз проблему, що перегинається шланг. Давайте ми знімемо назад наш конектор. І нам потрібно буде встановити пружинку. Пружинка встановлюється відразу перед тим всім, що ми тільки що робили, ось тако. Встановили пружинку на кінець шлангу, який буде вставлятися в кальян. Потім поставили конектор. І саме цим конектором занурилися до конектора під шланг. Ось тако. І все. І пружинка має ось тако висіти і не давати шлангу переломуватися. Якщо він переломується трішки далі, підтягуєте цю ж пружинку трішки далі. І ось тако. Вже краще. В принципі, ось це в наш весь комплект. Щипці у нас ідуть з невеличким шилом. Ну, тобто, не шило, голочка звичайна. Зараз вам покажу. Ось тако це виглядає. Звичайні маленькі щипці. Ну, бувають ще менші, це насправді досить непогані. Можна докупити собі більш краще. Матеріали збірки, як і, в принципі, властиво всім кальянам виробника Yahya, це нержавійка плюс анодований алюміній. Анодований алюміній – це те, що ми бачимо зверху. В принципі, дим з самої чаші проходить по анодованому алюмінію, а внизу занурюється в воду трубка з нержавійки. Тобто те, що якраз стосується води і контакту з водою, воно йде з нержавійки. В принципі, правильно і зроблено це майже на всіх моделях виробника Yahya. По факту, кальян не вирізняється своїми властивостями куріння від інших моделей, тому що диміти він буде так само, так як я, в принципі, постійно розповідаю у всіх інших відео. Саме головне не те, який ви по висоті кальян, а те, що ви заб'єте в чашу і те, яку ви чашу використаєте. Тому плавно перейдемо до самої чаші. Чаша в виробників Yahya йде постійно в майже всіх комплектів, навіть 90% всіх комплектів. Це чаша з глини. Що в цій чаші не так?
Глина якась дуже-дуже пориста, тобто це самі дешеві, самі бюджетні чаші, які, в принципі, використовують тільки на декілька разів. Ви можете відразу знати, що потрібно брати ще додаткову чашу. У нас можна вибрати якусь приблизно від 150 гривень нормальну чашу з червоної глини українського виробництва і, в принципі, задовольнятися кальяном як то потрібно. А таку чашу поставити собі на запас десь на полицю, щоб вона у вас була на той випадок, якщо ви розбиваєте свою основну чашу. Ми зазвичай рекомендуємо брати додаткову чашу, і до цього комплекту також не вистачає калауда. Далі по самим характеристикам. Висота кальяну у нас становить 43 см, а діаметр шахти 14 мм. В принципі, тяга має бути здебільшого класичною, якщо вона буде без дифузору. Якщо з дифузором, вона, відповідно, як я вже говорив, стає легкою та безшумною. Вона не повністю безшумна, шум трішки є, але ви можете порівняти, знявши дифузор, покурити без нього, і так само поставити його і покурити з ним. Зазвичай це більш така сучасніша тематика з дифузорами, тоді коли люди все більше стали курити кальяни в домашніх умовах і при перегляді фільмів, щоб, в принципі, цей звук не заважав нормальному перегляду і не створював зайвих звуків. Додатковим нюансом є те, що кальян, як я вже згадував, йде на клік-системі. Пояснив уже практичну значимість того, як це класно впливає, тому що можна переносити кальян, тримаючи за шахту. Але якщо ви розбиваєте колбу, саме головне, ось цю верхню частину не викидайте. Ви її можете відклеїти, ви можете розбити свою частину колби, яка у вас залишилась після розбиття, і ось цю штучку тримати, тому що вона вам допоможе підібрати іншу колбу. У нас, в принципі, наразі продаються колби відразу із цим металевим кліком і без нього, але врешті-решт краще все-таки себе убезпечити. Тому якщо ви розбиваєте колбу на таких кальянах, це не тільки стосується цього, саме цієї моделі, ніколи не викидайте верхню частину, тому що саме вона допоможе вам підібрати нову колбу. Якщо ви рахуєте, викинули відразу все, колби бувають різні і шукати будете досить довго, а можете навіть не знайти, і придеться кальян потім взагалі викидати на смітник. Ось тако. По деталям, якщо ви забажаєте замовити саме такий кальян, я думаю, ви вже знаєте, де нас шукати. Посилання саме на моделі різних кольорів буде в описі. Посилання на наш інстаграм, де ви зможете отримати консультацію, також буде в описі. Тому, в принципі, я надіюсь, ви все зрозуміли. Ось такий огляд у нас вийшов. Якщо вам подобається взагалі формат оглядів, обов'язково ставте вподобайки. Якщо у вас такий кальян у використанні, також напишіть це в коментарях. Нам буде досить цікаво дізнатися, скільки у нас людей, які користуються таким кальяном і що вони можуть про нього сказати. Тому що досвід у досвіді, якщо за ним спостерігати, він може прослужити достатньо довго. Кальян з металу, все тут нормально. І, в принципі, навіть один секрет скажу. Алюміній не так швидко нагрівається, як нержавійка, якби вона була ззовні. Тому, в принципі, це навіть якийсь плюс. Але тим, що метал швидше буде псуватися, це трішки мінус. Врешті-решт, дякуємо вам за перегляд. Димних та смачних кальянів. Бувайте здорові! Па-па!